Сьогодні йдемо імпровізований похід на Маковицю. Або на стежку Довбуша, як вийде.
І тут може бути білка.
Може бути. Кабан буде тут?
Оно! Яремче все тут як тут. Вийшли на такі от види. Тут така галявина оглядова, це на оцих каміннях,
Да.
глибах. І оце в цю сторону.
Може, там домики якісь.
Дуже гарно все. Вийшли до ретранслятора. Оце звідси інтернет. І мобільний зв'язок працює в Яремче. Це ми на полонині перед Маковицею. І далі оце на Маковиці йти там сироварня. Напевно, десь равликова ферма. Будете отут на полонинці перед Маковицею. Оце дуже смачний, шикарний бограч готують. Дуже смачний, от прям дуже рекомендую. Фух. Піднялись на гору Маковицю. От зараз Говерлу дуже гарно видно. Там вдалині. От там вона. Гарнюня. Видніється.